Добрий день, малята! Як ваш настрій? У мене сьогодні веселий настрій. Добре. А як вам сьогодні погода? Не дуже, так? Сьогодні пасмурно, дощик невеличкий. Так, добре. Ну що, ви готові відправитись у подорож до букв та звуків? Готові? Добре. Пропоную послухати невеличкий віршик. Шкарпетки мама в'яже нам. Шоколад солодкий смакота. Школярик букву Ш вивчає. Широкий світ нам відкриває. Малята, ви здогадались, яку ми букву сьогодні будемо вивчати? Так, букву Ш. Подивіться, це шафа. Давайте з вами послухаємо віршик про цю шафу. В нашій шафі мішаніна. Там і шуба, і машина, і подушка, і шина, і чашка, кошенятко, дошка, пляшка. Там шишка, кошик, шоколад. І як же тут навести лад? Прослухайте вірш ще раз та скажіть, який звук зустрічається найчастіше? В нашій шафі мішаніна, там і шуба, і машина, і подушка, і шина, і чашка, кошенятко, дошка, пляшка. Там шишка, кошик, шоколад. І як же тут навести лад? Найчастіше зустрічається звук ш. Саме з ним сьогодні ми з вами познайомимось. Промовте звук ш біля дзеркала. Наші губи округлені і злегка витягнуті вперед. Широкий язичок на горі утворює чашечку, а теплий повітряний струмінь йде. По центру язичка. Покладіть долоню на шию та промовте звук Ш Горло працює чи мовчить. Вірно, горло мовчить. Звук Ш приголосний чи голосний. Звук ш приголосний. Твердий. Чи м'який? Звук ш. Твердий. А дзвінкий чи глухий? Горло працює чи мовчить? Згадайте? Глухий, тому що горло мовчить. Символ звуку ш. Змія, яка шипить. Знаєте, як шипить змія? Ш. Повторіть за мною. Ш. А зараз плесніть в долоні, коли почуєте звук ш. П. Д. Ш. Т. К. Ш. А тепер ловіть звук ш у складах. Ш. Па. Ка. ШУ. Да, уш. І у словах шапка, кіт, кішка, ворона, сумка, шпак, молодці. У Сашка був день народження, і йому подарували багато подарунків. Усі подарунки зі звуком ш. Уважно подивіться та скажіть, який подарунок зайвий. Зайва дзига, тому що в цьому слові немає звуку ш. А зараз давайте допоможемо Сашку розкласти подарунки по кошиках. У перший кошик покладемо ті предмети, назва яких починається на звук ш. У другий кошик покладемо подарунки, в яких звук ш стоїть посередині слова. І у третій кошик покладемо предмети, в яких звук ш стоїть на кінці слова. У слові ландиш, де стоїть звук ш. Ландиш. Звук ш стоїть на кінці слова, тож кладемо ландиш у третій кошик. У слові каштан. Де стоїть звук ш. Каштан. Звук ш. Стоїть посередині слова. Кладемо каштан у другий кошик. Шапка. Де стоїть звук ш? Шапка. Звук ш стоїть на початку слова. Кладемо шапку у перший кошик. Гуаш. Де стоїть звук ш в цьому слові? Гуаш. Звук ш стоїть на кінці слова. Кладемо гуаш у третій кошик. У слові чашка, де стоїть звук ш? Чашка. Звук ш стоїть посередині слова. Кладемо чашку у другий кошик. І залишилась шишка, де стоїть звук ш – шишка. У цьому слові два звука ш. Один стоїть на початку, а другий посередині. шишка. Тому ми можемо покласти шишку у перший та у другий кошик. І в кінці я хочу пограти з вами у гру Вгадай слово. Я буду називати звуки, а ви спробуйте скласти з цих звуків слово. Наприклад, «д», «у», «ш». Яке слово вийде, якщо з'єднати ці звуки? Д, «у», «ш». Душ. Вірно. Далі спробуйте самостійно. Ш, у, Б, А шуба, ш, А, П, к. А. Шапка, к, а, ш, а Каша м. -и ш. А. Миша. Молодці. Нагадайте, з яким звуком ми сьогодні познайомились? Зі звуком ш. А які слова зі звуком ш ви запам'ятали?